Всім привіт, дівчатка! Дуже рада вас бачити на своєму каналі і починаю своє відео нове. Зазвичай люблю починати відео, знаєте, з кави, якихось таких е, красивих моментів, але починаю його майже вже ввечері, вже так майже вже вечеря скоро вже буде. Але починаю сьогодні. Е, у нас е, завтра вже починаються вихідні. Сьогодні я відпрацювала, все, зайшла в магазин. Трішки скупилася, тому що у нас на вихідних буде таке маленьке свято. Ну, можна сказати, не маленьке, для мене велике. У моєї доньки буде день народження, їй буде вже виповниться двадцять п'ять років. І ви знаєте, як день народження приближається, згадую, як це все було, як я народжувала. Я була дуже молодою, скажімо так, але, знаєте, начебто це було вчора, а вже пройшло двадцять п'ять років. Тому, звісно, ми чекаємо день народження нашої доньки. Надіюсь, воно пройде спокійно, все буде добре. Так, святкувати, може, вдасться нам сім'єю святкувати. Вже, знаєте, не святкуємо, як раніше, бо приходили раніше і куми. Зараз все трішки змінилося. Ось, і трішки все по-іншому, але бабусі і дідусі обов'язково прийдуть. Так, ми їх чекаємо, <laughs> ось так. І ось так думаю, напевно, це найулюбленіше, хоча мені так здається, може, онучка їхня, і з моєї сторони, і з чоловіка сторони, тому що вона перша. Ось, знаєте, першу онучку, чи якщо б це був онук, напевно, дуже всі чекають. Ось так. І ви знаєте, я так можу впевнено сказати, і мої, і м, трошки більше, напевно, все ж таки, і чоловіка батьки вкладали в виховання моєї доньки, їхньої внучки, дуже багато. Особливо, знаєте, свекор мій, він навчив її водінню, за це я йому безмежно вдячна, вона дуже так володіє автомобілем, дуже гарно в неї це виходить. Хоча, знаєте, це було, я пам'ятаю, як вона приходила, він її вчив, ну і там до сліз було таке, ну, до сліз, може, ні, але вона приходила, так вони були, посперечалися, що пам'ятаю цей день, що також, але все добре, це ж ми всі свої, це все проходить, гасне, і вона це розуміла, що дід, ну, хоче якнайкраще, щоб вона там навчив її, щоб, ну, все було, як я кажуть, на всі сто відсотків, щоб все було добре. То батьки дуже вкладали, батьки і мої, і чоловіка дуже багато вкладали в виховання. Взагалі вона була маленька, я була молода, я ще навчалася, моя свекруха з нею сиділа спочатку, потім і мама моя, звісно, сиділа. Ось, ну, але я так думаю, що все ж таки більше часу вона проводила з батьками чоловіка. Ось так.
Батькам і моїм, і чоловіка дуже вдячна, що допомагали. В той період, напевно, ну, нам потрібна була ця допомога. Ось так. А зараз їй двадцять п'ять років вже, то будемо трішки святкувати, святкувати. Я ж кажу, прийдуть дідусі і бабусі, привітаємо, і потім вона піде своєю компанією відпочивати, святкувати. Надіюсь, все пройде нормально. Хоча, знаєте, з неділі на понеділка у нас зазвичай не дуже нормальні ночі, але життя, я кажу, триває, і молодь хоче, напевно, кожна людина хоче відсвяткувати своє день народження в спокої. Надіюсь, так і буде. Тому трішки приготуюсь, готувати такого нічого не буду, особливого картопля буде, пару салатів зроблю, якісь бутерброди. І у нас тут поруч є кафе, вони дуже так, знаєте, смачно готують шашлик, тому замовимо шашлик. Ось і все. Вони доставку не роблять, треба буде поїхати і забрати, ну вони дуже смачно готують цей шашлик. Трішки посвяткуємо, і ввечері вона вже поїде з своєю компанією святкувати день народження. То ось таке. Плани ось такі є. І ці вихідні, знаєте, чекаєш, чекаєш цих вихідних, а вони раз-два і нема. І так і тиждень проходить, і так, і так, знаєте, і роки проходять. Але це така тема. Так, сьогодні, дівчатка, ще була в цьому форі, у кого не виходять сирники, ну, по рецепту чи без рецепту. От я беру кисломолочний сир біло, і з них, з нього виходить, ну, сто процентів у кожної дівчини вийдуть з нього сирники. Вони зараз, він зараз по акції, цей кисломолочний сир, їх три види є, нуль відсотків, п'ять відсотків і дев'ять відсотків. Я беру п'ятивідсотковий. Ну, я думаю, що це такий самий оптимальний, як кажуть, варіант. Так, що ще на рахунок Ральфа? Хотілося б, щоб було краще, але так як є вже, ну, нікуди ми не дінемося. Ось так, поки лікуємося. День, знаєте, день буває все супер-супер, а на наступний день. Але я вам так кажу, хто хоче заводити собі такого найліпшого друга, який, це дійсно друг такій сім'ї, хоча він не говорить, але він, я так думаю, все розуміє. Треба вивчати за породу, і якщо б от ми коли визначилися брати цю породу чи ні, ми, я вам так скажу, що ми його взяли ось так, раз і взяли. Так, дочка прийшла, сказала, хочу собаку, це, здається, четвер чи п'ятниця була. Думали, думали вихідні цілий, потім зайшла на OLX, вони хотіли іншу собаку, тоді не війни, не цього, не ковіда, нічого не було, було спокійне, нормальне життя, але ми того не розуміли. Ось, і вони хотіли тоді маламута, здається, така порода є така велика. Я їй кажу, що це дуже велика собака, її кормити, її вигулювати. І вона якось так, це була субота, вона лягла спати і зранку встає, ось є така порода французький бульдог. І каже, я вже знайшла на сайті Ну, ось його, там їх двох, два були песики. І каже, треба їхати дивитися. Ну, звісно, ми поїхали подивитися, ми його забрали. Ось так, у нас з'явилася ця порода, але треба було вивчати мені, хоча б коли ми взяли цю породу, треба було вивчати, бо з трьох років, от я подивилася відео, буквально ось на днях, що з трьох років їм треба було давати вітаміни, і ось ця ж, яка в нас є проблема, може б вона почалася пізніше, наприклад, десять років, в одинадцять, ну, вони там вже, ця хвороба йде ближче, як кажуть, до того дня, як не буду казати якого. Ось так. А у нас почалося, ось нам сім років, у нас це почалася хвороба. То, може б, якщо ми давали б ці вітаміни, хоча ще буду консультуватися з лікарем нашим, ну, на рахунок вітамінів він нічого не казав. Може, знаєте, ну, коротше, буду ще цікавитися. Тому, хто хоче заводити песика, цікавтеся, і як, що ці, яка порода, як краще, які вітаміни треба давати, чим готувати, чим годувати, ну, все таке інше. Так що ось так. Ну, надіємося, що все буде у нас добре. Так, пішла готувати сирники, я зараз приготую, ще хочу сьогодні поїхати в Аврору, тому що в мене закінчився сухий шампунь, а він мене виручає. Ось сьогодні я встала, його немає. І вже поспішала на роботу, голову не помила, сьогодні так зачесалася і побіжала. Але шампунь мене виручає в такі дні, тому треба буде купити, і треба купити, там мені в пакетики залишилися, з, е, закінчилися. Але ж, знаєте, як заходиш ту в Аврору, ну, з пустим кошиком, напевно, неможливо вийти. Хоча я так згадую, що у мене, здається, таке було, що я вийшла з пустим кошиком. Так що ось так, дівчатка, так, пішла робити сирники. Сирники дуже просто роблю. Дві пачки кисломолочного цього білого сиру, так, два яйця, цукор за смаком і сто грамів манки. Це збиваєте блендером, і у вас готові сирники. І, до речі, у мене зламався блендер, не знаю, який мені брати. Він зламався у мене, напевно, вже три тижні точно є. Я не скажу, що я, я їм так користуюся дуже часто, але є такі моменти, що він мені потрібен. Ось так. Тому, звісно, без нього такий, знаєте, який погружний ось такий у мене зламався. Я користуюсь таким, у мене в кухонному комбайні є, але він великий, щось таке мілке треба збити, і у мене немає цього. Ну, ще не придивилася, що я хочу. Може, буде колись час, треба було буде сісти і обрати. А, до речі, дівчатка, напишіть мені, які у вас є ці погружні блендери, якої фірми, і як вони вам довго служать чи недовго. Може, мені, я почитаю, і мені буде, ну, ця інформація потрібна. Так що обов'язково напишіть мені, у кого які є. Так, ось такий, дівчатка, кисломолочний сир. До речі, я ось ці ножиці взяла в Аврорі, так класно ріжуть. Це не кухонні, це звичайні канцелярські ножиці. Так, ось дві пачки кисломолочного сиру.
Ось такий у мене комбайн, я його збиваю, бо цей же погружний зламався у мене. Так, далі два яйця. Взяла сьогодні яйця, до речі, в цьому форі по акції. Зазвичай беру домашні, у нас жіночка приходить, цей, ну, продає. Так, треба манку зважити мені. Зараз зважу манку. Манку зважила, треба сто грамів манки, дівчатка. Це так доволі, ну, скажу, багато. Так, потім, дівчатка, цукор треба за смаком. Я ось такі брала баночки, три різного кольору взяла. Ось такою вони бамбуковою кришкою, напевно, це бамбук іде. Тут резиночка є, вони коштували дев'яносто дев'ять гривень в Аврорі. Дівчатка, я йому дуже задоволена. По-перше, їх тримати в руці класно, вона така, знаєте, і не е, ну, затовста, чи як правильно сказати, дуже зручно тримати. І ось ці такі полосочки, це як, вона не скользить в руках, дуже гарно і, в принципі, класно закривається. А мені не потрібно було герметично, але все, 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 все рівно це, як кажуть, плюс цієї баночки. Так, додаю цукор і ще додаю ванільний цукор. І все. І можна перебивати. Це постоїть хвилин п'ять, п'ять-десять можна. І можна формувати сирники, але формую я за допомогою, за допомогою ножа і за допомогою залишаю свої сирники, бо подзвонила мені дочка, каже: мама, тобі в Аврору не потрібно?
Дівчатка, залишаю
А я, я їй не кажу, що мені потрібно. О, давай я з тобою проїду. А мені потрібно. Так, сирники будуть залишатися, якраз ми там, ну, за півгодини, я думаю, ми справимося. Так, і вони постоять, я приїду, вже їх буду формувати. Всім привіт, дівчатка! І так, ми приїхали з Аврори. Поділюся своєю такою розпаковкою, що я купила, може комусь буде актуальні мої покупки. І так, поїхали. Ціни буду, які я пам'ятаю, буду вам казати, а які не пам'ятаю, буду підписувати на екрані, ну, коли буду монтувати вже це відео. І так, що ми взяли вперше? Перше ми взяли ось такий туалетний папір, він мені подобається, він такий доволі щільний, як кажу, можна так сказати. Йде він в наборі ось по чотири штучки його йде. Він зараз по акції сорок сім гривень. Мені дуже-дуже подобається. Взяли ось такі вологі серветки. Спочатку я, я ж кажу, хто мене може давненько дивиться, вони мені не подобалися, але зараз я своє прибирання не уявляю без них. Мені дуже вони подобаються. Вони щільні, в них вже приємний мені як аромат. І якщо вони по акції, я їх зазвичай беру. Здається, по сто дев'ятнадцять гривень. Так, далі взяла ось таку серветницю.
У мене там такі серветки є чорні, я в Аврорі брала. І думаю, мені треба серветниця. Ну, почалися, почали ми, коротше, користуватися серветками. Раніше користувалися більше паперовими рушниками, а зараз користуємося саме серветками. Тому треба було десь якусь організацію зробити. І я вважаю, що вона буде ось ця серветниця саме раз. І вона, до речі, була ще по акціям. Нам, ну, повезло. Ось так. Дочка взяла це, напевно, набір маркерів. Ось такі маркери. Мені так подобаються кольори, такі спокійні. Ну, дуже мені подобається. Нюдові, можна так сказати. Класні мені подобаються. Ось взяла собі такі. Потім взяла ось такі собі дві маски для обличчя. Здається, по двадцять дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. Ну, я підпишу ціни, якщо я буду помилятися. В принципі, ці маски дуже гарні. У них, знаєте, ну, таке одне, одна функція – це зволожити обличчя, і вони з цим справляються на всі, можна сказати, сто відсотків. Потім взяла ось таку наліпку собі, напевно, це на телефон. Якась наліпка така цікава. Так, ну тут начебто нічого такого немає, просто квіточка. Напевно, і все. Ну, взяла, захотіла. Чому б і ні. Взяли ось таких два шампуні, вони були по акції. В принципі, і рожевий, і голубий мені підходить, але вони були по акції, тому я вирішила взяти два. Здається, по сто п'ятнадцять гривень. Потім взяла нашому Ральфу ось таке мило. Я беру йому таке мило для миття лапок. Воно, в принципі, доволі непогане, бюджетне, і, ну, завжди його беру в Аврорі, бо так його більше ніде не бачила. Далі взяла ось таку новинку, але вже приїхала додому і подивилася, що тут є тільки шість таких серветок. Це серветки, які оновлюють чорний або темний колір. Я такими серветками користуюсь тільки іншої фірми. Вони там йдуть по десять штук, а тут, тут виходить шість штук, і по акції вони коштують дев'яносто дев'ять гривень, здається, якщо я не помиляюся. Ну, побачимо, буду тестувати. В принципі, Міст Хелен – це непогана фірма, але побачу. Так як вони були по акції, то я взяла два упакування. Потім взяла ось такі пакетики, триста шістдесят п'ять фірма ось така, тут десять їх штук, по два літра. В таких пакетиках заморожую ягідки, сирники, ліниві вареники. Ну, такі класні-класні пакетики. І вони доволі бюджетні. Потім взяла ось такий пергамент, це коричневий. У нас іде він на чотириста двадцять і на п'ять метрів тут іде. Ось так. І взяла світленький. Звичайний, мені такий більше подобається, але взяла, щоб і той, і той був. Тут двісті, триста вісімдесят, там чотириста двадцять. І теж тут п'ять метрів. Так.
Далі взяла ось такі спонжики фірми Ловіт. Вони, до речі, були по акції, здається, п'ятдесят чотири гривні, а так, здається, сімдесят п'ять гривень без акції. Тут є три штучки, є така підставка, вони гарно тримаються, в принципі. Ну, у нас закінчується з дочкою, бо періодично їх змінюємо, змінюємо. І тому вирішили взяти. Потім я взяла ось такий собі набір для кухні в молочному кольорі. Це такі дві лопатки, можна сказати, вони продавалися окремо, але, можна сказати, як набір йде. Ось е, тільки різної форми. Я думала спочатку взяти ось цю, потім подивилася, мені і ця подобається. І щоб не думати довго, я обрала ось ці дві. Не знаю, може вони від їжі будуть темніти, змінювати колір, бо я знаю, що ось такі світлі, можна сказати, кольори, вони вбираються від моркви, може залишатися такий відтінок на них. Ну, побачу, але дуже така, ну, якісна і та, і та мені сподобалася, тому, думаю, нехай буде. Ось так. Потім взяла ще Доместос. Схотілося мені взяти щось Доместос. Десь в Веллі, замість Доместоса я в Аврорі брала Веллі. Десь зник, я його не бачу. Тому, може, десь нема просто нашої Аврорі. І ще я брала Рев, здається, замість теж Доместосу. Я його теж не бачу. Здається, Рев. Не пам'ятаю, як він вже зветься, біленький такий. Тому Доместос був по акції, тому його вирішила взяти. Потім взяла ось такі колготки. Вже скоро, можна сказати, холода в нас починається, тому вирішила взяти. В минулому році я в Аврорі брала колготки, і вони були непогані, і носилися непогано, але, мені здається, була інша трішки фірма. Ось ці колготки коштують сорок чотири гривні, ну побачимо, як вони себе будуть вести. Так, що ще взяла? Дівчатко, взяла дочка собі ось такий топ, він був по акції, і дуже такої класній акції, здається, сто сорок дев'ять гривень, а так зазвичай його ціна двісті з чимось була. Тому вона собі вибрала, ну, нехай буде. У неї і лосіни такі були, а це вже буде і топ. Потім була згущенка по акції. У мене син дуже полюбляє згущене молоко по п'ятдесят чотири гривні, а без акції сімдесят п'ять. Тут у нас чотириста сорок грамів. Ну, чому б не взяти? І дівчатка взяла ось такий порошок Савекс. Знаєте, ось чомусь на цьому тижні я дуже багато чула і в відео, і в Тіктоці за цей Савекс, що просто супер порошок. І скажу так, вам дивлюся одну дівчинку, вже, напевно, з початком війни я її дивлюся. І вона е, каже, який там порошок гарний, ну, є такі свої рекомендації. І сьогодні вона ось казала за цей саме порошок, що вона кинула шкарпетки в пралку без замочування, і вона достала білесенькі-білесенькі шкарпетки і рекомендувала саме цей порошок. Він у Аврорі по акції, не знаю, як він буде себе вести. Тут при тридцять градусів його можна прати. І у мене син і дочка носять світлі білі шкарпетки, то Тому, я думаю, нам такий порошок підійде, і якщо він буде ще справлятися гарнесенько, то це буде улюблений, можна сказати, порошок. Так, і на сьогодні ось така у мене закупка була в магазині Аврора. В Аврору, знаєте, ходити <laughs> це небезпечно, тому що можна піти з пустим гаманцем. Ось так вам скажу. Ну, і сьогодні я пішла майже з пустим гаманцем з Аврори. Всім вдалих покупок в Аврорі і діліться, дівчатка, що ви таке класне купуєте в магазині Аврора. І, дівчатка, ще хотіла поділитися з вами. Ось таки купила плямовивідник від Шантеклера. Якщо чесно, я його беру вперше. Це магазин Фозі. І там багато шантеклерів, я бачу, з'явилося. І вони бувають так по акції. Ну, періодично. Не всі шантеклери, а ось, наприклад, там універсальний, ось плямовивідник був по акції. І було два на вибір. Цей має п'ятсот, здається, мілілітрів, а був ще триста тридцять мілілітрів. Цей, здається, коштує сто чотирнадцять, здається, гривень. Але він, бачите, йде з розпилювачем, а той йшов без. Ну, я, мій, так би, вибір пав на цього, тому що є розпилювач. Думаю, буде гарнесенько працювати. І там були ось такі маски. Йдуть гідрогелеві. Так, да, здається, так. Вони там різні були. Я взяла собі ось таку розовеньку і фіолетову. Думаю, будуть гарно працювати. І вони ще були по акції. Тому така невеличка закупка була, але ми, в принципі, їздили туди за спиртним. Там непоганий вибір, і на день народження там обрали і вино таке гарнесеньке, і більш такі е, кріпчіші напої. Тому ще була така ще малесенька закупка в магазині Фозі. Відкрила двері, тут знімала контент, можна сказати, вони вдвох мене чекають. Ну, Кузя там займається справами, бо він поїв, а вони мене чекають. Е, іноді беру їх на зйомку, іноді ні, тому що вони, ну, хрюкають, да, Ральф? Заважають трошки, то вони мене чекають під дверима. Ось такі два маленькі ще, маю двох маленьких дітей. Так, Кузя, що ти робиш? З ними, те, з ним цим, з Кузею треба теж йти до лікаря, щось у нас з оком знову проблеми.
Ну, коротше.
Ми напії взяли. Я, якщо чесно, не дуже в них розбираюся. Це, напевно, віскі, так, це вино, а це коньяк, здається, правильно я все сказала. Я більш по таким напоям. Ну, звісно, вино трішки вип'ю, бо я люблю таке вино. А ось таке дуже полюбляє фанта, чудо сад, лимонад і кока-кола. То напії в нас будуть. І, звісно, треба зварити буде компот. Ось, дівчатка, нарешті я сирники свої зробила. Буду відправляти в морозильну камеру. Це, як кажуть, нам на сніданки буде на наступний тиждень. Ральф там вишукує, може, десь щось впало. Так, на вечір смажу котлети. Е, так, вермишелька у мене така, знаєте, павутинка.
І хочу, дівчатка, тут зробити трішки прибирання, бо там сіль, бачу, розсипалася. Ну, протерти, коротше, це все. І е, тут розберуся з своїми лопатками, бо купила дві нові, може, які мені не потрібні будуть тут. Ну, подивлюся. Так, дівчатка, я вже на кухні все зробила, піднялася на другий поверх. Ральф тут собі відпочиває, а донька буде зараз книжки фотографувати. Тут у мене сонечко, знаєте, воно так добре фото виходить. Вона хоче продати деякі книжки, вона в мене дуже полюбляє читати. Так, і в неї дуже багато книжок. Книжки вона оновила. Ось у неї всі в основному, ну всі, у неї, напевно, одна книжка є російською мовою, а так вона читає українською мовою. Оце буквально вона оновила всі книжки. Деякі книжки, в основному книжки в неї нові, але деякі книжки були, ну, якби куплені на о ел ікс. Тому вона зараз теж хоче повиставляти якісь книжки. Є, є такі книжки, не можна сказати, що ніколи нічого не будеш робити, але є такі книжки, які вона каже, ніколи не продам. Ну, хоча вона їх читала. Так, і кому, може, дівчатка, буде цікава якась книжка, залюбки продамо вам. Вона ставить, знаєте, ціни такі бюджетні, щоб продати, ну, самі розумієте. Так, покажу вам книжки за лаштунками імперії. Ось така книжка є. Корона з позолочених кісточ... кісток. Так. Так, далі портрет Доріана Грея, Учень вбивці, Королівський убивця, Вальс на прощання, Королівство плоті й вог... А, плоті і вогню. Так, оця книжка, здається, у неї російською мовою, але вона давно куплена була. Гордость і предубіждення. Далі така книжка, така велика ще є книжка. Хребет дракона. Чоловік на ім'я Уве. Щоденники нейрохірурга. Цікава така книжка. Я теж щось читаю, але трішки інші, на іншу тему книжки читаю. Ось так. Задум, Мисливець на відьом, Тихий орендар, Випадок із Рейчел Каролі... Каролайн. А, це, ага, випадок із Рейчел, просто так називається книжка. Так, і щоденник кілера. Так що так, дівчатка, може комусь сподобалося. О, я ж кажу, вона продає дуже бюджетно, тому пишіть, яко, як, якщо вас якась книжка зацікавила. Так, Ральф? Ти читати не любиш? А ось син, наприклад, у нас не дуже любить читати. Ну, він читає, але не дуже. Так що зараз я звільняю кімнату і вона буде фотографувати.
І на
Сьогодні буду закінчити своє відео. Всім дякую за перегляд, дякую вам, дівчатка, за коментарі, за підтримку, можна так сказати, за гарні побажання. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей. Па-па!